На черзі у нас 17-й аркан, і це зірка, чудова карта. В принципі, з будь-якою колодою, коли ви працюєте і коли ви дивитеся на саме зображення, то, звісно, визиває такі дуже позитивні емоції. Зірка – це надія, це мрія, це те, до чого людина прагне, до чого вона йде. Це добрі перспективи, будь-які починання, це важливі зустрічі. І ця карта завжди показує якусь відстань або події, які будуть відбуватися не так швидко. По зірці проходять такі моменти, коли в життя входить щось яскраве і нове. Це дуже яскраві события, дуже яскраві події. Це вирішення будь-яких питань в позитивному ключі. Це іноді виглядає так, коли, ну, припустимо, якась проблема, так? І вона ну ніяк не вирішується, і що б вам там би клієнт не казав, нічого. Але коли ви бачите зірку, можете людину заспокоїти і сказати, що б не відбувалося, як би зараз вам би не здавалося, що навкруги темно, у вас завжди є в кінці вашого темного тунелю світ, і ось до нього треба налаштовуватися і починати діяти сміливо і яскраво. Тобто все влаштується. Карта зірка – це дуже добрі перспективи, мрії, починання, надії, ну і в цьому руслі. Стосовно особистості, це дуже яскрава людина. Це творча людина, дуже часто. У цієї людини куча ідей, куча планів. Ця людина дуже багато знає, дуже багато спілкується. Це, як правило, людина молода душею. Це взагалі може бути саме по собі молода людина, але якщо це людина літня, то таке відчуття, що ця людина вічно юна, тому що горять очі, людина скрізь устрімляється, дуже романтична особа, авантюрна особа, але цікава. Ну і знову ж таки медійність. Як правило, це показує людину відому, яка користується славою, популярністю у певному колі. Менше те коло чи більше, неважливо. Тобто це може бути людина, ну, припустимо, бухгалтерії, зірка сидить, да, яку всі знають, і та зірка все знає, до якої звертаються за порадою, тобто без неї, ну, нічого не відбувається. Або це взагалі та людина, яка працює на телебаченні, або актор. Тобто людина, яку всі знають і частіше всього люблять. Стосовно роботи. По роботі зірка нам показує нові можливості, нові перспективи. Стосовно, якщо питання, чи влаштуюся на роботу, по зірці так, але, можливо, трохи це затягнеться в часі. І коли це відбудеться, то людина отримає роботу саме ту, яку б вона хотіла, або спеціальність, по своїй спеціальності. По цій карті можна сказати, що людина буде самореалізуватися і буде подобатися це місце роботи. На роботі по карті зірка можна сказати, що, можливо, очікує кар'єрний зріст, ну або визнання, повага, тобто людина на своєму місці.
Стосовно бізнесу, та сама історія. Якщо людина питає, от хочу бізнес і як воно буде просуватися, можна сказати так, <laughs> надія завжди у вас є, і при певній силі, при певному розстановці своїх сил, можливостей, все буде добре, тут можна надіятися на прибуток, але знову ж таки трошки згодом. Тобто ця карта показує якесь віддалення подій. Стосовно житла, у зірки завжди є житло, але, як правило, це часто показує не власний будинок, це може бути квартира в багатоповерхівці, і це останні етажі, тобто десь там поближче до зірок. Стосовно, де відбувається подія або питання, де знаходиться людина, це може бути місце, де відбуваються якісь яскраві події, це може бути і концертний зал, там, тобто де зірки, да, де кіно, можливо, показують, так, але одночасно зірка може показувати лікувальні заклади, якісь профілактичні, це може бути якісь санаторії, тобто курорти або місця відпочинку. І, звісно ж, коли на карті ми бачимо воду, то це може бути місто біля води, берег, ну, десь так, це може бути водоймище якесь, або навіть просто фонтан. Або взагалі це місце, де щось нагадує зірку. Іноді бувають такі скульптури, або якась будівля прикрашена зірками, тобто там, де є зірка. Стосунки. Стосунки по зірці, в принципі, непогані, відносини теплі, у людей є сумісні плани, тобто люди, якщо вони в парі, вони йдуть разом вперед, вони бачать майбутнє, вони вкладаються в ці стосунки, ну і, в принципі, тут має бути все добре. Часто це показує нові якісь знайомства, часто це показує, коли, якщо люди розсварилися, там є якийсь момент негативний, зірка обов'язково показує перемир'я. І навіть якщо на сьогоднішній момент ніщо не вказує на перемир'я, ну, звучить так питання, що все, ми вже розбіглися і нас нічого не може об'єднувати, то саме зірка показує, підожди, пройде якийсь час і знову ви будете разом. Часто це стосунки на відстані. Це може бути таке, коли чоловік часто в відрядженнях, чи у дружини бувають такі моменти, коли людина десь від'їжджає, стосунки на відстані. Якщо це стосунки не зареєстровані, теж може показувати будь-які стосунки на відстані, навіть інтернет-знайомства. Частенько мені згадується, коли йдеться про стосунки і саме зірка, згадайте, є така опера «Юнона і Авось». Да? Там шалене кохання, яке люди пронесли скрізь все своє життя, але ці люди бачилися всього одного разу в своєму житті. Потім доля їх розкидала по різним куточкам світу, але вони продовжили до глибокої старості любити одне одного, згадувати оці моменти. Тобто це, як, знаєте, дві зірки, але на відстані.
Частенько в цих відносинах буває холод між людьми. Люди яскраві, самодостатні, дуже сильні емоційні натури, яскраві, як зовнішній, так і внутрішній світ у людей багатий, але вони холодні. Зірка ж вона світить, але не гріє. Тобто частенько буває таке, ми разом, ми гарні, все гаразд, і навіть посторонні люди можуть дивитися, милуватися парою, але нікому не відомо, що вони живуть якби, знаєте, на різних полюсах, між ними холод. Оце є така зірка. Стосовно здоров'я, по зірці проходить відновлення, очищення організму. Дуже добре, коли у вас клієнтка питає саме про якісь пластичні операції або будь-які косметичні процедури, випадає зірка, тут можна сказати, що все пройде дуже добре, і зовнішність буде яскравою, лікарської помилки тут не буде, і клієнтка буде задоволена. Часто зірка показує зачаття. Тут же ж, знову ж таки, аспект тривалого часу. Тобто зачаття відбулося, і поки з'явиться дитина, пройде доволі такий тривалий час, майже рік, 9 місяців. Якщо це якась хвороба і, припустимо, виникає момент заплутаності діагнозу, тут слід звернути увагу, що може бути зараження кров'ю, внаслідок якоїсь там інфекції, і головні болі проходять по зірки, як то мігрені, в такому плані. Чи є негатив? Ну, як правило, по карті зірка тут не про негатив йдеться, тут йдеться про те, що людина проводить собі чистки. І якщо навіть якийсь негатив був, можливо, якщо то якесь втручання було, то людина проводить чистку або сама собі, або звертається. Тобто, знаєте, тут що показує? Можливо, цей негатив і був, але впливу він на людину не має, тому що людина проводить чистку. Дуже часто карта зірка показує якісь релігійні секти. Це може бути, якщо мова йде не про вплив магічний, а просто якщо виникають такі питання щодо магії, релігії, то тут якраз можна сказати, що людина може бути вплутана, про яку питають, саме в якісь релігійні секти. По часу зірка відповідає про початок будь-якого сезону, час, коли йде вербна неділя, оці 7 днів, оце є зірка, і період водолія по зодіакальному кругу, коли буває час водолія, це саме зірка. Стосовно поради, ну що тут скажеш, зірка є зірка, йдіть вперед, мрійте, і ваші мрії обов'язково збудуться. Стосовно будь-яких подій, можна завжди казати по зірці, що ці події відбудуться, але вони відбудуться трохи пізніше, ніж людина планує, тому що, пам'ятайте, зірка – це карта тривалого часу. Взагалі, ось, коли ставляться питання і звучить питання «коли», То і випадає карта зірка. Да? Коли я поїду, коли я зустріну там ту чи іншу людину, коли я там щось зроблю в своєму житті, випадає карта зірка, зразу можете казати, що це відбудеться колись. Тобто зірка якраз і не показує якийсь певний час. Але мріяти ніхто не забороняє, і при докладанні певних сил ваші всі бажання збудуться, тому що зірка все ж таки це добрий знак, і вона завжди пом'якшує будь-які негативні карти. І останнє питання по цьому аркану у нас, як завжди, як померла людина. Такі питання у вас будуть зустрічатися серед ваших клієнтів, то по зірці можна сказати, що це переохолодження. По карті зірка проходить замерзання або переохолодження саме в воді. Безпосередньо на цій карті зображена вода. Часто бувають травми, які відбулися внаслідок запаморочення. Тобто в людини закрутилася голова, відбулися там які події в голові, і людина от отримала травму, десь впала, можливо, з висоти, тому що карта зірка все ж таки це десь високо. Це така в нас зірка.